Потому Ісус був поведений Духом Святим у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храма. Та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано: Він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано: не спокушай Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Оце все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і одному йому служи». Тоді позоставив диявол його, і ось анголи приступили і служили йому. Господи, все, що тобі диявол пропонував, все ти відкинув. Навчи, Господь, відкидати все це, що пропонує нечистий сатана, а бачити все приємне, що ти даєш, бо твоє благословіння збагачує і смутку не приносить. Навчи, Господь, бачити в усьому тебе та приймати тільки все з твоєї руки.